В час гарячий полудневий виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, вся країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвиль, не колишуться од вітру, на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста, править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Якби я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти, і далеко на схід сонця, і від сходу до заходу, тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння. Я про них би й не згадала в краю вічного проміння.